Вітаю, друзі! Сьогодні до вашої уваги у нас на огляді Renault Laguna три, дві тисячі дванадцятий рік. Двохлітровий дизель на автоматі. Шестиступінний гідротрансформатор Джатко. Комплектація Bose. На титанах ер сімнадцять. Дуже класний доглянутий універсал. Затонований в коло. Також має передній, задній парктронік. Сажовий на місці, не забитий, має шість грам сажі. Має безключовий доступ, електродзеркала, підігрів скла переднього, заднього. Перейдемо до салону. Комбінований салон, клімат, круїз, акустика Bose, до речі, дуже класно звучить. А також багато інших фішечок. Заявлений пробіг двісті сімдесят п'ять тисяч. Подивимося, що в багажнику. Просторий великий багажник. Автомобіль повністю обслужений, замінені фільтра масла, зроблена ходова, має гарний кліренс. Автомобіль на проставках. Також має новий акумулятор і гарне світло. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся за номер телефону або пишіть у приват.